В гуртожитку. Іване, ти знаєш, чим відрізняються штори від туалетного паперу? Ні. Ага, от ти й попався. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Після довгої проповіді священник запитав у прихожан, чи готові вони пробачити своїх ворогів. Близько половини з них підняли руки. Незадоволений результатом, священник продовжив говорити ще хвилин двадцять, а потім повторив своє запитання. На цей раз руки підняли близько вісімдесяти відсотків прихожан. Священник читав проповідь ще п'ятнадцять хвилин і знову запитав, чи готові вони пробачити своїх ворогів. Втомлені парафіяни відповіли одноголосно. І тільки одна стара баба утрималася. Тітко Ганно, ви не готові пробачити своїх ворогів? У мене немає ворогів, відповіла бабуся. Це дивовижно. А скільки ж вам років? Дев'яносто три. Тьотю Ганю, будь ласка, вийдіть вперед і розкажіть нам, як людина може дожити до дев'яноста трьох років, не маючи при цьому жодного ворога. Маленька бабуся повільно вийшла в центр церкви, обернулася до парафіян і сказала: Це дуже легко, я просто пережила всю цю сволоту. Чоловік викликає ветеринара додому, той приїжджає, мовляв, що трапилося. Господар: моя кішка вагітна, що робити? Ветеринар: та все нормально, швидше за все ваша кішка десь зустрічалася з котом. Та ні, вона в мене домашня, нікуди не ходить і взагалі не з таких. У неї чудовий родовід і благородне походження. То, може, до неї хтось ходить? Виключено, я двері та вікна зачиняю завжди. Ну, тоді Бог його знає, непорочне зачаття в кішки чи що. У цей момент в кімнату заходить вгодований нахабний кіт і з зневажливим видом по-господарськи сідає поряд з кішкою. Чоловіче, ви взагалі нормальні? Ось кіт у вас. Він і зробив потомство. Самі ви ненормальні. Як ви взагалі могли таке подумати? Це ж її брат.